Друзі, привіт! Закінчився в нас хлібчик, а ми будемо пекти смачні і швидкі млинці на дріжджах і на звичайній воді. У мене тут є 20 грам дріжджів, чайна ложечка цукру. Тепер гарненько розмішаю. Розмішали, розтерли. Тепер додамо чайну ложечку солі і пів літри води. Ну і, звичайно, друзі, як же ж без чернушечки, будуть дуже смачні млинчики. Ну, а тепер будемо додавати муку. Всипавши муку, гарно вимісили, і тепер тісто нехай чуть постоїть, нехай воно рушиться. Друзі, напевно, я линула чуть більше, як пів літри, тому що я всипала майже 3 повних стакани муки. Я думаю, що в тій чашечці було більш як пів літри. Ну, приблизно. Ось так. А вже як буду пекти, тоді я вам покажу, які гарненькі вони будуть виходити. Ось як гарно наше тісто рушилось, друзі. Тепер будемо жарити наші млинці. Ось, друзі, жаряться наші млинчики різної форми вийшли. Жарю я, друзі, на невеликому вогні, щоб вони не сильно підгорали і щоб всередині не були сирі. Які ж вони гарненькі, пампушечки. Які ж вони гарненькі. Олії я багато не лью, але її тут вистачає. Ну, просто сковородка така біленька, світленька, і олію ледь помітно. Які ж вони запашні. Ось, друзі, скільки їх багато. Ще дожарюється остання сковорода ось таких млинчиків. І будемо смакувати.
Ось, друзі, ось яка мисочка в нас з гіркою получилась. Ось таких млинчиків. Млинчики дуже смачні, запашні і дуже пахнуть дитинством. Адже бабуся і мама дуже часто жарили ось такі млинчики, особливо при хлібному тісті, коли печуть хлібчик і на сковородочку 2-3, швиденько-швиденько, і ось таких нажарять пампушок, млинчиків, проскурок, хто як називає, друзі, дуже смачні. А ось всередині які вони прожарені гарненько, смачненькі, запашненькі. Ну, а ми будемо смакувати із супчиком і з холодним чайком. <laughs> Я дуже люблю холодний чай. І з медком, друзі. Заходьте до мене, пригощу. Ну, а тепер пауза. Ну, а ось, друзі, ось такі мої млинчики, ось такі всередині. Прожарені гарненько. І перед тим, як викидати мисочку, я викладала на полотенечко бумажне, щоб трошечки олію з них вибрати, щоб впиталась олійка в рушничок, і вони тоді сухенькі, гарненькі і смачненькі. Друзі, я не втрималась і з'їла вже два млинчики. А тепер буду їсти супчик і медок із чаєм і з млинчиками моїми такими смачненькими. Дуже, друзі, просто, швидко і смачно. Ставте лайчика, пальчика доверху, пишіть коментарі, задавайте питання, підписуйтесь, друзі, на мій канал. Усім до побачення, тихого, мирного нам, усім неба. Пока-пока-пока.